Друзі, всім привіт! Знову ми шукаємо Рим. Сьогодні з Андрюхою приїхали на одне поле, коли сюди заїжджали, но тут були дуже грудки, бачили тут кераміку, вирішили приїхати, походити, подивитися, що і як. Андрюха з Редголдом, дивіться, в нього був сигнал. Я з квазаром, і в мене був сигнал. Андрюха каже Рим, і я кажу Рим. У мене, дивіться, схоже, ну не схоже, це спинка фібули, тільки чи ціла, чи не ціла. А в Андрюхи ось випав динарик. Він же його кинув назад. Каже, хай лежить. Дивіться, який гарний лімесний, Адріанчик. О, файний. Ця сторона взагалі крута. Та ти що? Оце заліково. Так, хорошо. Що в мене? Ох ти ж йо! От это прикол. Дивіться, яка. Прикольно. Прикольно, отак, друзі. Рим. Тут є Рим. Шукаємо. Друзі, дивіться, що ми маємо. Втульчате Тесло випало. Та фокусуй, ну що ж. О, сюди древко вставлялось. На жаль, воно стан журбинка в нього. Ну, сам факт, сам факт. Глядачі, в Андрюхи випало ременне закінчення. Дивіться, яке круте. Прикольно. Під'їхав Вова, чим чекує. З Деусом. Будемо щось робити. Будемо перевертати поле догори дном. Хм.
Я зараз Деуса заберу.
Друзі, дивіться, в мене випало десять копійочок, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Срібло, але, на жаль, стан в неї капець. М-м, шкода, звісно. Шкода, що стан дуже журбинка. Покоцаний, якийсь погнутий, поплесканий, ну нічого, срібло. Вітайте Андрюху, дивіться, в нього знов динарик. Знов в нього динарик, дивіться, який крутий. Та ти що? Зі всіх сторін обгризений, зі всіх. Серединка, дивіться, залишена. То капець. Лімесний знову ж таки.
Журбинка. Глядачів, вона, дивіться, випала якась така бронзова штучка, дрючка, схожа на заколочку. Якщо помиляємось, то підказуйте, хто в курсі, що це може бути.
Бо не бачили такого.
Да, ще таке не попадало. Шпунь-шпунь. У мене є чергова знахідка. Спиночка фібули, дивіться, яка крутезна. Ціленька, така моцна, велика. Файна. Супер, рухаємось. Так, глядачі, дивіться, що в мене випало. Е, схоже, схоже. Фібула, тільки не знаємо, чи ціла, чи ні. Може, її обломила. Ну, щось здорове, блін. Йо-моє.
Ціла.
А це вона зігнута.
Да, чуть-чуть з'їн. О, яка здоровенна.
Ого-го. Йолки-палки.
Коняча.
Оце то да.
Коней припиняв.
Ціла, друзі, але... <laughs> Що це за... Тризуб! Дивіться. Ха. Крутяк. Вона ще й працює. Оце то да. Здоровенна. Вряд ли вона вирівняється, але дуже крута. Друзі, дивіться, в мене знову випала е, спиночка фібули у Вови Солід. І дивіться, та зігнута була. Я її трошки відреставрував. Гляньте, яка краса вийшла. Супер. Думав, вона не розігнеться. Але розігнулась чітко. Класно. Глядачі, дивіться, е, оце у Вови думали солід, протерли це угорський динарій. Срібло. Ось такий. Файна є. Маємо чергову журбинку, знову шматочок динарика чи антонініана. Ну, на жаль, він якийсь взагалі, чи то горілий, чи то що з ним сталося. Журбинка повна. Глядачі, дивіться, яке здоровенне прясло Вови випало, то капець. І в ідеалі, взагалі в ідеалі, здоровий, блін. Обалдеть. Крутяк.
Ну тут теж таке.
Рухаємось. Так, трохи в хлопців бронзи.
Що там друге?
Оце таке го, всяке таке поламане, погнуте. В Андрюхан також півхабарниці.
Пластик.
Фібули, шмібули, да, пластики куча. А, два царька, дві копійки і одна друга, mm. Миколи друга. Поки що так.